Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого сьогоднішнього брифінга – дотримання правил мінної безпеки при виявленні сучасних вибухонебезпечних предметів, а також боєприпасів часів Першої та Другої світових війн. І наші сьогоднішні спікери – це Валерій Крутой, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Рівненській області, підполковник поліції. Доброго ранку.
Доброго дня.
А також Тарас Степанов, інструктор-сапер відділення навчання з мінної безпеки, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУ ДСНС України в Рівненській області, головний майстер-сержант служби цивільного захисту. Доброго ранку.
Доброго дня.
І розпочнемо для того, щоб, так би мовити, увійти в нашу тему нашої розмови. Які основні правила мінної безпеки ви порадили нашим громадянам? І, напевно, пане Тарасе, з вас розпочнемо.
Так, дякую. Є три золотих правила. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, не підходьте, не чіпайте, зателефонуйте 101, 102.
Зрозуміло. Які види боєприпасів найчастіше виявляють громадяни і де саме виявляють? На городі, в полі, в лісі та повідомляють про це службу 101?
Вибухонебезпечні предмети виявляють будь-де в лісових масивах, житлових масивах, в полях. А найчастіше зустрічаються артснаряди, мінометні міни, ручні гранати.
Пане Валерію, ви щось додасте з цього приводу?
Так, хочу додати, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ідуть якби бойові дії, а також наші Збройні Сили України здійснюють якісь превентивні заходи щодо укріплення наших кордонів. Наприклад, в Рівненській області, Рівненська область, вона по сусідству знаходиться Республіка Білорусь, і ось всі ці північні кордони з Білоруссю, це вже нікому не секрет, вони зроблені смуги замінування. І Збройні сили України, територіальна оборона досить серйозно підготовилися до можливого вторгнення з півночі на територію України і на нашу область. І тому ну, багато виставлено мінних загороджень. В мінних загородженнях в нас використовуються сучасні боєприпаси типу протитранспортні, протитанкові міни, такі як ТМ-62 та іншого роду. Ну, Наразі все.
Зрозуміло. Я думаю, глядачі більш-менш розуміють, що міни – це небезпечно, але все ж таки про небезпеку сучасних боєприпасів, а також от тих застарілих, ми так от в темі, коли оголошували тему нашого брифінгу, то згадували про боєприпаси Першої, Другої світових воєн, то про якісь основна небезпека, яку основну небезпеку вони несуть, можна про це детальніше?
Ну, небезпека заключається в тому, що в вибухівки немає терміну придатності. Вона зберігається дуже, дуже довгий час і несе загрозу і по цей день. А так як ці боєприпаси вже пролежали довгу, велику кількість часу в землі, вони тобто йдуть більш небезпечніші, тому що корозія на них вже повпливала. Ну і з часом вони стають більш чутливіші, як під час, коли вони нові.
Це ви, пане Тарасе, розказали про ті старіші, а от ви, можливо, пане Валерій, додасте про специфіку і небезпеки саме сучасних боєприпасів.
За Другу світову.
Так, Рівненська область знаходиться трошки в тилу цих всіх подій. У нас ну, найсучасніші такі боєприпаси, вони не сильно попадаються на теренах області, але ну, громадяни, які повертаються там з окупації, частково, можливо, якісь військовослужбовці, волонтери. Часом бувають такі випадки, що ну, на територію області завозять сучасні боєприпаси типу ручних гранат іноземного виробництва. Дуже у нас зросла кількість такого роду боєприпасів. Попадаються ручні протитанкові гранатомети іноземного виробництва. Ну і в зв'язку з тим, що ще раз повторю, що ми так би в тилу знаходимося, то такі найнебезпечніші із боєприпасів, як суббоєприпаси, як касетні боєприпаси, касетні міни, от, на території області не зустрічаються. Такого роду боєприпаси більш актуальні для тих областей України, де ведуться активні бойові дії.
Зрозуміло, дякую. Знов-таки пропоную трішки повернутися в минуле, до Другої, навіть до Першої світової війни. Ми так перед початком нашого брифінгу трішки говорили, що виявляється, що достатньо багато є боєприпасів на території Рівненщини і Першої світової навіть війни. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, про ці боєприпаси, де, можливо, якісь регіони, частина Рівненщини, де найбільше цих старих боєприпасів знаходять Першої і Другої світової війни. І, ну, якусь статистику назвіть, якщо це можливо.
Я зрозумів. Ну, найбільші райони, де зустрічаються такі вибухонебезпечні предмети, це Дубенські райони, Радивилівський, Млинівський. Ну і за часу повномасштабного вторгнення, навіть статистика за 22 за 24 рік, було залучено підрозділи частини піротехнічних робіт були залучені 151 раз і знищили 473 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Дякую. Наскільки мені відомо, <laughs> повернемось, так би мовити, в сучасність, наскільки мені відомо, ваші колеги і представники ДСНС, і представники поліції Рівненщини брали участь в розмінуванні деокупованих територій. Де саме працювали, можна про це якісь більше інформації?
Так, згідно змін, які були внесені в закон про національну поліцію, на підрозділи поліції покладена одна із функцій – це розмінування деокупованих територій. І ну, мої колеги, я особисто, от, вибухотехніки Національної поліції України, ми залучаємося до зведених загонів управління вибухотехнічної служби Національної поліції для участі в розмінуванні деокупованих територій. Приймаємо безпосередню участь, і зараз у мене особовий склад в кількості двох чоловік знаходиться на розмінуванні Херсонської області. Також колеги приймали участь у розмінуванні Київської області, Запорізької, Донецької, Харківської областей. Там ми пліч-опліч працюємо з нашими колегами, з піротехніками з служби ДСНС.
Щодо ДСНС, теж розкажете щось, де ваші колеги, можливо, працювали?
Ну, ми також приймали участь у розмінуванні в Донецькій області, в Київській, Харківській, Миколаївській областях.
Зрозуміло. І що доводилось розміновувати? Це якісь об'єкти критичної інфраструктури, житловий сектор, чи все потроху?
Так, все потроху доводилося, і критичної інфраструктури, і житлові масиви, і лінії електропередач, газопроводи, виконували різні завдання.
Яка специфіка от саме розмінування на звільнених територій? Можливо, що знаходили таке десь незвичне, які пастки, можливо, робили вороги для того, щоб, ну, вони знали, що прийдуть тут піротехніки, для них якісь такі, щоб були проблеми потім.
Дуже велику небезпеку на деокупованих територіях це складають мінні поля, мінні загородження, які окупанти виставляли там перед своїми позиціями. Також особисто з досвіду попадалося, що люди, ну, якби вже на звільнених окупованих територіях, вони проходили на ці позиції ворожі, там, ну, щоб з якоюсь метою подивитися, поживитися якимось, можливо, там і навіть дрова для опалення, як пояснюють люди, брали, бо дуже важко було їм виживати. І з таких позицій були випадки, що люди додому приносили ящики з-під боєприпасів, там інші якісь різні предмети. І от при огляді одного населеного пункту на Херсонській області нам громадянин видав ящик з-під боєприпасів, який був окупантами зроблений під пастку. Тобто цей ящик був перероблений таким чином, що після його відкриття могла б відбутися детонація, от, і загинути цивільні люди.
Зрозуміло, ви, пане Тарасе, щось таке цікаве, ну, не знаю, чи це слово цікаве в цьому контексті доречне насправді, але ось про таку специфіку роботи можете щось розказати?
Ну, у нас зазвичай ми працювали з противотанковими мінами, з артснарядами. Пастки також траплялися, але зазвичай такі, як розтяжка. Під противотанковими мінами закладали пастки для того, щоб сапер, коли проводив розмінування, воно здетонувало.
І на сам кінець прошу розказати про правила поведінки громадян при надходженні повідомлень про замінування об'єкту. Достатньо, ну, часто буває і в нас в тиловій Рівненській області надходять, часто це так би фальшиві такі повідомлення про замінування, але все ж таки надходять. Розкажіть, як треба поводитись громадянам, якісь основні правила.
Так, з початку повномасштабного вторгнення в нас дуже різко зросла кількість так званих анонімних повідомлень про замінування. З 24 лютого за 2 роки відділ вибухотехнічної служби здійснив виїзд понад 209 виїздів на такі об'єкти. Інформація про замінування об'єктів, а саме з масовим перебуванням людей, це школи, лікарні, адміністративні будівлі органів влади, торгові центри, надходить зараз з початку року майже щодня. Прошу і хочу наголосити громадянам, що не нехтувати такими повідомленнями, коли адміністрація якогось торгівельного закладу чи адміністрація ну, школи, адміністративної будівлі повідомляє про замінування об'єкту, а також здійснює і просить громадян покинути дані приміщення або будівлі. По-перше, зберігайте паніку, не панікуйте. Якщо отримали, зберігайте спокій, да, не панікуйте.
Зберігайте спокій.
Швиденько візьміть свої речі, які у вас є, і покиньте приміщення або будівлю. Виконуйте вимоги поліцейських, які приїжджають на місце події. Хочеться наголосити також для адміністрації великих торгових закладів, а також для тих підприємців, які мають свої якісь торгові точки або бутіки, що при надходженні, окрім того, що ви маєте покинути свої приміщення, ви також звертайте, будь ласка, увагу на якісь предмети, які можливо, опинилися у вас ну, в бутіку там, чи в торговій точці. А саме там якісь підозрілі коробки, підозрілі рюкзаки. Тобто ви, як власники даних приміщень і територій, ви повинні орієнтуватися, чи це ваш предмет, чи це ну, цей предмет якимось чином опинився у вас в приміщенні. І без паніки не панікуйте, підійдіть до працівників поліції, повідомте про так званий підозрілий предмет і опишіть його зовнішній вигляд, що ви побачили, де він саме знаходиться. Це полегшить роботу для працівників вибухотехнічної служби, для кінологів, які приїжджають і які обстежують детально ці приміщення.
Зрозуміло, дякую, пане Валерій, дякую, пане Тарас. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і тема нашого брифінгу – дотримання правил мінної безпеки при виявленні сучасних вибухотехнічних предметів, а також боєприпасів часів Першої та Другої світових воєн. І наші спікери були Валерій Крутой, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Рівненській області, підполковник поліції. Дякую вам, пане Валерій. А також Тарас Степанов, інструктор-сапер відділення навчання з мінної безпеки, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУ ДСНС України в Рівненській області, головний майстер-сержант служби цивільного захисту. Дякую вам, пане Тарас. Нашим глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.